Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у Румунії буде створений центр, здається, підготовки українських пілотів до польотів на F шістнадцять. Літаки нададуть Нідерланди, повідомив міністр оборони країни після зустрічі з румунським колегою. А, тобто, я так зрозуміла, там ще буде якась фірма, яка забезпечить це навчання а, цих винищувачів. І так, давайте просто подивимося, чи буде це створено, наскільки це ефективно, реакція світу, можливо, навіть рашки. І так, дивимося. І так. Ну, в принципі, так, це дуже добре. Це з підтримки всього світу, до речі. І це буде, знаєте як? По-перше, це буде, ну, куди не зможуть рашисти а, потрапити. Тобто, а, і недалеко від кордону, так, тобто, і недалеко до України. Тобто, це великий шанс, наскільки я бачу, що це дуже добре, дуже хороша ідея це робити у Румунії, Румунії, е, тому що близенько. Ось це є Е У. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Я бачу, що це дуже добре. Мені єдине ось ця карта. Я зараз подивлюсь, ну, мені це здається. Угу, це та, як я і думала. Я її так і прочитала. Тобто, і наша влада туди не запхає носа, і м- рашисти туди не полізуть. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Тобто, на відстані. Дуже добре. Чудова, чудова ця ідея. Ось. Там вони спокійно зможуть тренуватися. Якось так. Яких результатів ми будемо мати? Хороших. Дуже хороших і швидких. Дуже хороших і швидких. Якось так. Уникнемо, уникнемо, але все рівно щось, щось там, щось там не все добре. Не все добре. Або, ага, може втрата трьох пілотів. Зараз трошки не, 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 ну як сказати, це біль. Втрата трьох пілотів професійних. Це дуже, ну як сказати, мої дорогенькі, це дуже багато. Ось.
Дуже багато. Ось це і якось, я наскільки бачу, тут якась втрата з навчанням, бачите? Навчання. Чи, чи знайдуть? Ось це і є те, що ми розглядали, що це, ну, будемо так казати, добре прибрали. Зараз ми подивимося. Замало справжніх. Да, не хватає. Нестача дійсно професійних. Да. Їх треба всі ще вчити. Дуже мало. Дуже мало. Ось. І, в принципі, що я ще бачу? Те, що я вже сказала, що не достане не наша верхівка, не зможуть заважати, але все рівно щось не те. Щось не те. Там фінансування якось. Чи, а, просто не зможуть розікрасти це фінансування, це все. Воно не буде йти через бюджет український. Воно якось там через якусь компанію. Зараз не можу подивитися, воно... А, процес навчання забезпечить компанія-виробник винищувачів Lockheed, Lockheed Martin. Я не знаю, чи я правильно а, вимовила. Ось, але така інформація. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Тобто я бачу тут позитив, я бачу тут добре. Ось, єдине, там трошечки, знаєте, нестача з цими. У нас, ну, як сказати, у нас, в принципі, у нас військові рейки ще нічого не покладено, на жаль. Дуже, а якщо покладено, то так, знаєте, своїми силами. Від держави нічого не йде. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Тобто я бачу тут позитив. Бачу позитив. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. <clears throat> І разом до перемоги.